Всім величезний привіт! Сьогодні чудовий сонячний день. Ще не було тривог, є електроенергія, ось горить лампа в моїх орхідеях. Так, у мене сьогодні день поливу, нарешті я добралася до моїх орхідей, тому що не було часу. Вирішила зняти відео, ви мене просили в коментарях зняти про полив ванд. У мене їх залишилося зараз небагато. Ось одна з них, це та, яка я отримувала, знімала відео про це. Ось вона в мене так і росте в корзинці. Вона цвіла, я викладала, що здається. Тільки в неї чомусь коріння завжди вона хоче ростити вгору. Бачите, догори воно росло. Я його трошечки так намочила і хотіла опустити вниз і зламала, бачите. Ну, але нічого, воно продовжує рости. І коли чуть-чуть трішки більше виросте, я його все ж таки загну. Ось це коріння також в мене росло догори, я, бачите, воно також надламане, але опустила вниз. Ця вандочка в мене росте в корзинці. Корзинка ця з дном. Також мене питали, чи є в корзинці дно, чи мають бути дирочки. Це абсолютно не має значення, як вам зручніше, яка корзинка у вас є. Я зазвичай купую з дном через те, що я їх поливаю методом замочування, і коли я їх вішаю на вікно після замочування, лишня вода стикає, ну, в це дно, і воно не капає на підлогу, на інші квіти, тому мені зручніше, щоб тут не було дирочок. Якщо вам зручніше, щоб там були дирочки, це для ванди це взагалі не проблема, не має значення, чи будуть там дирочки, чи не будуть. У мене без дирочок. Ось так вона росте. Я вже їх дуже давно поливала. Якщо чесно, в мене навіть, бачите, фаленопсиси стоять сухі, <laughs> сухі-сухі. Треба буде також зараз всі підлити. Моя плюмерія також така опустила листочки. Все не було часу, ну ось я добралася до них. Перець. Також пожовкло листя, ну але ось перчики він нарощує. Тут також є плодик зав'язався. Так, і ось ще моя ванда одна, яка залишилася. Вона зараз цвіте, ось така ось красунька. Ось її квіточки. Мало бути десь 10 квіточок.
Але вона одну відсушила, мабуть, через те, що я їх трошки підсушила. <laughs> Ось дивіться, яка красива квіточка, великі-великі квіти. Не знаю, як показати це. Вони такі напівпластикові, ну вона взагалі супер. Хоча й займає дуже багато місця, в неї таке листя, ну, але я її вирішила залишити. Всі решта я ванди продала. От, вирішила залишити собі поки що дві. Ну, хоча й вона займає багато місця, я все-таки намагаюся якось трошечки скоротити свою колекцію, що мало виходить, тому що одні продаю, інші купую, ну, але це таке. Ця вандочка в мене росте в такому керамічному горщику великому. Там на дні в неї каміння, здається, велике, і тут така велика фракція, велика-велика кора. Називається це сорт, ось її бірочка Pure Wax Blue. Цвіте вона, бачите, вже в мене така доволі велика, і вона в мене, ну, давно, я вже не пам'ятаю, скільки років. Довго вона росла, поки не випустила свій перший квітонос, а процвіла вона, здається, перший раз в минулому році. І от з того часу вона вже цвіте доволі часто, це, здається, третє її цвітіння. І з кожним разом квіточок вона видає все більше і більше. І ще похвастаюсь вам, ось мій ангреком великий, він також випустив цвітоноси, і цього разу два. Ось один, і з цієї сторони, ой, ось ще один. Так що я надіюся на гарне цвітіння в цьому році, <laughs> ну, принаймні вже більше, ніж однієї квіточки, як це було в минулому році. Також вона в мене, ну, я не знаю, можна її віднести до вандових чи ні, але ось вона в мене також в такому горшочку росте. Там дітки пускає. І тепер про полив, щось світло моргнуло. Поливаю я їх методом замочування. Так, літом це приблизно раз в 2-4 дні. Ну, це все залежить від погоди, від просушки. Я замочую їх в ванні, набираю ванну води і туди ставлю ці горшечки на період, ну, по часу це також коли згадаю. Тобто я можу їх на годину залишити, можу залишити на півдня, на весь день. Ось Це їм ніякої шкоди абсолютно не завдає. І потім вивішую корзинку назад на місце, ну і горшечок ставлю на своє місце. Це в мене східна сторона. Ванди дуже люблять світло. Південної в мене сторони немає, тому в мене вони на східній. На західній стороні вони не цвіли в мене були. Я не знаю, чи це пов'язано якось з саме західною стороною, чи просто <laughs> в них тоді був такий період, що вони не цвіли. Ну, але от коли я їх переставила сюди на східне вікно, тоді вони в мене почали цвісти. Ось ця в мене перший раз зацвіла, в мене була вандочка. Я її, також вона в мене тут почала цвісти. Ну і цю я вже одразу сюди повісила. На західному вона, здається, ні, трішечки висіла. Ну, там зовсім трішки. Взимку, ну, чи там в період зараз осінній час, коли в квартирі були холодно і ванди не так швидко просихали, я поливала їх, ну, верніше замочувала приблизно в період 7-10 днів, десь так. Ну, останній раз я її десь замочила 2 неділі назад, бачите, нічого страшного немає. Ну, єдине, що відсушила вона ось бутончик останній. Ну, а так, в принципі, листя все добре. Коріння трошечки таке видно, що хоче пити, але, в принципі, вона ще протримається. Ну, я вже не буду їх мучити, <laughs> звичайно, я їх вже зараз набрала в ванну і зараз їх вже замочую. Ну і так, також ангреком. В принципі, і все. Єдине, що літо можу я додати саме цій ванді, тому що тут в неї є тарілочка. Я можу просто ще підійти, додати сюди, підляти водички, ну, щоб вона там стояла. Взимку я цього, звісно, не роблю. Ось, в принципі, і весь полив. Тут такого нічого важкого в мене немає <laughs> з поливом. На рахунок добрива, знаю, будете запитувати. Не дуже в мене гарний досвід з цими підживленнями. Завжди в мене щось трапляється, то листя потім жовкне, то ще щось. Тому я дуже рідко додаю добрива, ну, тим більше, що вони в мене поливаються в ванні, там дуже багато треба добрива, щоб бутилочку, мабуть, вилити, щоб там щось якось їх удобрити, тому що води багато набирається. Тому я <laughs> за цей рік, от раз тільки літом, в тазу такому я додавала добриво і ось їх замочила з добривом. Ну, так, в принципі, просто в чистенькій водичці. Ну, в принципі, я б не сказала, що вони від цього якось страждають. Мені здається, що і так в них все добре. Ось і все, в принципі. Нічого важкого немає. Оприскувати я їх не оприскую. Єдине, літом, коли в мене відкриті вікна, я роблю їм душ, щоб помити листочки. А так я їх ніколи не оприскую. Зимою взагалі це табу, тому що мало провітрюється. Ну, ось так в мене стоїть на мікропровітрюванні. Ну, там, звісно, що воно не продується добре вся ця водичка. Тут досвідки в мене немає цієї ванди. Вона в мене просто росте при обичному, звичайному світлі денному. Ну і в цієї також немає ніякої досвідки. Єдине, в мене от на полицях вцеплені лампи. І хочу ще вам показати. Ось я <laughs> зменшую чисельність, як ви знаєте, так, намагаюсь зменшити. І в мене взагалі не було в планах ніяких кактусів купувати. Ну, але останнього разу, як це десь було тиждень назад, була в Епіцентрі і зайшла, звичайно, кожного разу, коли я там, я заходжу подивитися, чи часом немає чогось цікавого в орхідеях. Ну, буває, там таке раз було, що я купила там метелика Стеленбош знайшла. Ну і ось, коли я дивилась на орхідеї, я <laughs> побачила, ось такий був якраз новий завоз таких кактусів. Це грузоні, здається. І вони були зовсім недорогі, ну, порівняно з тим, скільки вони коштують. Тобто такий кактус я купила за 249 гривень, не змогла втриматися <laughs> і прийшла з кактусом. Тепер в мене місця немає, я його тут от тільки принесла, тому що він в мене стояв, стояв на кухні після обробки, там павутинка була, і я на всяк випадок його обробила. І ось тільки принесла, зараз буду все поливати і вже десь йому знайду тут місце.
Щоб він був на цьому підвіконні. Наскільки я знаю, вони набагато дорожче коштували. Це просто, там навіть був в мене є такий, але він менший набагато. І там також були такі набагато менші, і ціна в них була більша, ніж на цього. А це якийсь такий був, не знаю, недорогий якийсь такий завоз, тому я не втрималася, і ось тепер в мене ще такий кактус з'явився. Я його пересаджувати поки що не буду. Він в мене з тим горшочком, в якому я купила, просто я поставила в таке кашпо, ну, в такий керамічний горщик, щоб він не перекидався, тому що там субстрат доволі легенький, а кактус сам важкий, і він може перекидатися, тому я отак поставила, щоб він тримався добре. Ось, ну і ніби все розказала. Якщо будуть ще якісь у вас питання, пишіть в коментарях, постараюся відповісти. І всім дякую за увагу. Мирного вам дня. Все буде добре, тримаємось і до зустрічі!